Привіт! Ну що, ремонт на кухні продовжується. Але є одна велика проблема. Місця для зберігання зовсім не вистачає. Куди не глянь, всюди безлад. Тому я вирішила зробити ще одну зону для зберігання. Розташована вона буде в цьому куточку. Тут будуть полиці, в яких я буду зберігати крупи, налівку, ну і ще щось. Ідеї будуть такі, от як з Pinterest.
А я Ксенія, ви на каналі, де все про редизайн та ремонт. Тож починаємо. Спочатку купимо матеріали.
Нам пощастило, що в Бучі є дерев'яний ринок, де ціни значно нижчі, ніж, наприклад, в Епіцентрі. Це перевірено на власному досвіді. Як завжди, моя мета зробити бюджетно, але гарно. Тому я обираю сосну, адже вона є найвигіднішою за ціною. Далі я покажу вам, яка в мене ідея щодо полиць, щоб ви зрозуміли, навіщо я купую таку кількість різних реїв. На все це я витратила двісті п'ятдесят гривень. Так, у нас в гаражі ми дуже багато чого збираємо. Залишки якісь, Д В П, Д С П, фанера. І от у нас є Л Д С П. І я так розумію, що воно дуже гарно нам підійде, щоб зробити полиці. Вже робоче місце готове. Зараз будемо пиляти. Взагалі полиці можна зробити з того, що у вас є в арсеналі. Навіть стару радянську шафу можна пустити на цю ідею. Звичайно, можна і деревину купити, але це вже буде трохи небюджетно. Я ще не освоїла пилу, тому взяла на допомогу чоловіка. Ну, може, колись і сама наважусь, але це не в цьому відео. Зараз вам розповім, як я бачу свою полицю, щоб ви далі розуміли, що я роблю. У мене ось таких є чотири рейки. Вони товщиною два сантиметри і шириною чотири сантиметри. З однієї сторони ось так вони будуть пришпандьорені на залізні куточки до стіни. І з іншої сторони. Щоб ця конструкція була більш міцнішою, в мене є трохи менша реєчка, я її буду так пришпандьорювати з однієї і з іншої сторони. І вона же, окрім міцності додавання, буде служити, ну як це, опорою для моєї полиці. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Тому йдемо далі.
Всі рейки я напиляла за потрібними розмірами і вирішила спочатку все пофарбувати, ну а потім вже встановлювати на стіну. На мою думку, так набагато зручніше, ніж потім десь замазюкати стіну. Фарбувати можна чим завгодно, але я обрала найбюджетніший варіант – морилку. Для тих, хто не знає, вона коштує близько шістдесяти гривень і має різні відтінки кольорів деревини. В мене були залишки кольору каштан. Висоту полиць я обирала, виходячи з того, що планую зберігати на кожній з них. Тому ви можете побачити, як ми зробили першу сторону. Щоб все було рівно, ми вирішили іншу сторону підганяти вже під готову. Головне – використовувати трикутник, щоб постійно перевіряти кути. Тут кожен міліметр на вагу золота. Оскільки стіна у нас на кухні крива і, звісно, кут не дев'яносто градусів, ми вирішили, що сама конструкція повинна бути рівною, ну а вже потім будемо підганяти на нашу супер рівну стіну. До речі, відстань між довгими палицями дорівнює нашій ширині полиці. Одразу встановлюємо і куточки. Їх пішло шість штук, по три з кожної сторони. Давайте подивимося, що в нас вийшло на цей момент.
Света. Ну, ми сьогодні встановимо. Я подивлюся. І якщо реально не айс, перефарбую. А що там? Да? Бо що там не Ну, кортить сьогодні все зробити. Ну, ви ж знаєте, таке буває. Отак. Тому давайте встановлювати.
Ну, як кажуть розумні люди, зроби викрас, подивись, чи подобається тобі. Ну, я сьогодні не з таких. Я сподівалася, що коли ми все встановимо, то мені обов'язково сподобається, бо перефарбовувати, ну, не хочу. Конструкцію встановлювали на дюбеля швидкого монтажу.
Я перший раз це буду робити. Побажайте мені удачі.
Отак потрохи всьому і вчуся. Тепер полиці. На кухні в мене акцентний колір жовтий, тому я заздалегідь купила самоклеючу плівку. Вона не тільки додасть яскравості моїй кухні, але й закриє торці зрізів від пили. Ну і сподіваюся, що той каштановий колір з поєднанням жовтого мені зрештою сподобається. Скільки я не дивилася відео, як ідеально клеїти цю плівку на кути, то, мабуть, талановиті люди тільки так можуть. У мене ж не виходило так добре, як хотілося. Але я знала, що так буде. Тому на цей випадок купила дерев'яні куточки, які скриють всі мої недоліки. Нарізала їх по довжині полиць і вкрила суперовим каштановим кольором. Коли пазл почав складатися по кольорам, то мені стало вже більше подобатись. Тож беру цвяхи, молоток і за діло. Всі недоліки тепер приховані. Залишилося встановити круглий профіль, щоб з полиці нічого не падало. Робимо отвір по сім міліметрів з обох сторін. Профіль вже пофарбований, тож просто встановлюю. Це виявляється досить легко, адже деревина трохи гнеться.
І так маємо ситуацію. Поки що вона мені, ну так, більш-менш подобається, але ось ця верхівка, оці два дрини, котрі стирчать, ну зовсім, ну якось не так, як повинно бути. Тому що ми вирішили? Оці поки що планочки ми не будемо чіпати, а оці підріжемо і круглий профіль так ставимо окантовочку. І подивимося, як воно буде виглядати. Я вважаю, що буде краще. А ви? Інструмент для цього в нас є, це японська пила. Дуже гарна. От кожен майстер <laughs> повинен мати її у себе в арсеналі.
О, ну що, так набагато краще?
Зробити таку полицю не складно, і вона підходить навіть якщо у вас криві стіни. Витратила всього триста шістдесят п'ять гривень, що вважаю дуже бюджетно для того, щоб на кухні з'явилась хоча б мінімальна організація. Я користуюсь нею вже два тижні і стало значно зручніше. Хтось може не любити таку організацію через пилюку, адже вона накопичується всюди. Для мене це не проблема, і я діва, тому прибирання для мене не є складним завданням. Каштановий колір із жовтим тепер мені подобається. Ну і головне. Вау! Просторно! Побачимось в наступній серії. Па-па!